Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні я розповім, як проходити квест змагання стихій. І моя стратегія буде працювати абсолютно на любому кольорі даного квесту. Отже, почнемо. Для прикладу я взяв проходження квесту Стихія темряви, але я запевняю, що ця стратегія підходить абсолютно скрізь. Для початку потрібно оцінити свої сили, щоб зрозуміти, чи потрібно нам повністю проходити даний квест, або ж ні. Адже для 100% результату потрібно мати купу героїв або купу розходки. У першому варіанті, там де у вас є велика база героїв, проблем з проходженням не повинно бути. А ось другий варіант підійде для тих, у кого обмежений пул героїв, але вони дуже хочуть пройти і отримати 200 монет і зловити бажаних трьох зіркових героїв регулярного сезону. Даний квест складається з 10 етапів, і чим далі ви заходите, тим важче буде. І потрібно правильно розподілити ваших героїв у команди на кожен етап наперед, так як зазвичай героїв ми можемо використати тільки 2 рази, а унікальних суперстихійних, ну це тих, яких фіг зловиш, аж цілих 5 разів. Для тих, у кого все добре з арифметикою, потрібно прокачаних 25 героїв тої стихії, колір якої ми проходимо. І тут я можу це заперечити, адже для комфортного проходження вистачить і 15 прокачаних та 10 непрокачаних. Одна із умов для проходження обов'язково потрібно мати 3 лікаря, яких ми розподілимо у різні команди, де і будемо їх використовувати з 5 по 10 етап. 3 лікаря – це самий мінімум, можливо, можна і менше, але як на мене, так це того не коштує, так як без підтримки команди лікуванням доведеться використовувати бойову розходку, яка для деяких гравців може бути або дуже дорогою, або відсутньою. На перші 4 етапи нам будуть потрібні некачані герої, бажано 3 зірок і вище, адже проходження одиничками та двійками – це знущання. І навіть у випадку використання двох зіркових героїв потрібно використати дуже-дуже багато бойової розходки, а це невигідно. Тому використовуючи героїв, хоч і не качаних вищих рангів, це все зекономить наші ресурси. При розподілі героїв у команди Потрібно врахувати те, що на останні два етапи потрібні самі потужні герої. В основному обов'язково потрібен бронеріз і лікар. В інші слоти по можливості беремо баферів атаки, які дадуть суттєвий прирост атаки з каміння, а також локерів, які можуть контролювати набір мани або ж заблокувати використання особливого навику босів. Коротше, всіх героїв, які полегшують проходження квесту. По розходці все просто. Якщо героїв вистачає, то беремо сувій Воскресіння, який допомагає підняти героїв у випадку форс-мажору. І, звісно, зупинку часу. Зупинка часу та заморозка часу – це самі топові сувії, які дозволяють проходити босів без отримання шкоди від них. Контроль набору мани босів – це наш квиток на перемогу. Боси не ультують, наші герої не отримують шкоду, і ми перемагаємо. В інші слоти беремо те, чого не вистачає. На перші етапи це топори та стяги з черепахою. Топори зрізають атаку та наносять демаг, вони допомагають виживанню нашої команди, а стяги черепахи – це самий дешевий захисний стяг, який теж допомагає нашій команді триматися. Далі, в залежності від ваших героїв, ми беремо або ману, або бойову розходку. Єдиної схеми немає, все індивідуально. Ви самі повинні розуміти, чого вам не вистачає. Не вистачає урону убивати босів – бойова розходка. А якщо не вистачає мани для заряду героя, який контролює босів, звісно, розходка на ману. Тепер перейдемо до босів. Тут теж є певна стратегія. Як показує практика, перша і третя хвилі самі важкі, тому не треба економити розходку, тому що якщо програєте, перепройти не вийде, так як ваші герої згорять. І не забуваємо за активацію заміни каміння. В деяких випадках її потрібно використати тоді, коли бос майже мертвий, а в інших треба притримати і використати її на наступній хвилі. Думок дуже багато, але основу я вам доніс. Пишіть у коменти свої думки, буде дуже цікаво почитати. На цьому в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал. Всім успіху і всім пока!